Друзі, завжди питання, що лучше торгувати з телефона чи з ноутбука. Дивіться, от ви можете подорожувати, а тим часом заробляти, якщо ви з телефона будете е, робити. Якщо ви будете ноутбук, от тільки що ми стояли в черзі, очікували на самоліт, ноутбук же не будеш відкривати, а був лістінг. А от на лістингу я зайшов і заробив, от подивіться зараз на екран, в кінці ще пару слов.
Друзі, у нас відбувся лістінг, монетка E U L. Ми бачимо, ось я взяв її, ось продав. Тут я брав на п'ять, закрив п'ять двісті сорок чотири. Потім ось я взяв тут на десять двісті сорок чотири і закрив десять шістсот сімдесят сім. Итог шістсот сімдесят сім з цього лістінга я витягнув. Ось монетка ще пішла вище. І потім відкат на уровні одинадцять тримається, але вже заходити небезпечно. Треба наблюдати. Ну, свої я взяв, кусай поменше, надовше хватить.
Тому, друзі, монета може зростати в будь-який час, лістинг може бути в будь-який час. Під нас ринок не підстраюється, а ми під нього підлаштовуємося. Тому нам що потрібно? Нам потрібно з вами просто навчитись телефона, а як людина привчиться, так йому буде і зручно, друзі. До всього людина привикає. Робіть так, як вам буде зручно в майбутньому, і все у вас буде. Хто хоче, друзі, на навчання, е, мій телефон на цьому відео або під ним. Всім пока, друзі.